Які звіти презентував осередок плетіння сіток для зе ес у в громаді та коли відбудеться проща в Прилбичах? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист, і зараз час на підсумки. Спершу новини держави. Верховна Рада підтримала кандидатури на ключові урядові посади від прем'єр-міністерки Юлії Свириденко. Михайло Федоров, перший віце-прем'єр, очолить Мінцифри, Олексій Кулеба, віце-прем'єр із відновлення, голова Мінрозвитку, Тарас Качка, віце-прем'єр із питань євроінтеграції, Матвій Бідний, Мінмолоді та спорту, Герман Галущенко, юстиції, Світлана Грінчук, Міненергетики, Наталія Калмикова, Мінветеранів, Ігор Клименко, ем ве ес, Оксен Лісовий, МОН, Віктор Ляшко, МОЗ, Сергій Марченко, Мінфін, Олексій Соболєв, Мінекономіки, довкілля та агрополітики, а Денис Улютін, Мінсоцполітики, сім'ї та єдності. За квотою президента Денис Шмигаль, Міноборони, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська міськрада інформує про спрощений вступ до українських вишів для молоді з тимчасово окупованих територій. Для цієї категорії абітурієнтів передбачені пільгові умови. Молодь може розраховувати на анонімність і підтримку. Деталі є в соцмережах Yantarne.FM. У Новояворівській громаді відзвітували про витрати коштів у сумі двадцять тисяч сімсот шістнадцять гривень на важливі волонтерські проєкти. Подяки осередку для плетіння маскувальних сіток на зе ес у в другій школі адресували для міськради за передачу коштів від збору за час святкування шістдесятиліття міста. Його скерували на турнікети, рулони спанбонду та основи для сіток. Проте завжди тут потрібні вільні руки для плетіння у будь-який час до комендантської години. Приєднуйтесь. У Новояворівську сталося Де Те Пе учора, шістнадцятого липня о шістнадцятій двадцять. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Пежо», двадцятидвохрічний місцевий житель, скоїв наїзд на електросамокат, яким керував мешканець Новояворівська віком одинадцять років. Він отримав тілесні ушкодження та був доставлений в лікарню. Уже двадцять дев'ятого липня в громаді відбудеться проща з нагоди ста шістдесятиріччя від дня народження митрополита Андрея в його родинному селі Прилбичі. Очолить моління блаженніший Святослав, отець і глава У Ге Ка Це. О дев'ятій тридцять організують панахиду в каплиці усипальниці Шептицьких, а о десятій літургію в церкві У Ге Ка Це Прилбич. Об одинадцятій тридцять запланували мистецьку програму в парку Шептицьких за участю Юрія Йосифовича, товариства «Співдія Прилбич» і ансамблю бандуристів «Мальованка».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У столичному будинку футболу відбулося жеребкування кваліфікаційного раунду Кубка України двадцять п'ять двадцять шість. Суперником новояворівського «Гірника» буде клуб «Нафтовик Долина». Нагадуємо, всі стадії Кубка складаються лише з одного матчу. Базовий день дев'яте-десяте серпня. І про погоду. У п'ятницю денна температура на позначці двадцять один, уночі тринадцять. Також вночі значні, по півдню території сильні дощі, вдень короткочасні дощі місцями значні. Грози, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Оголошено про другий рівень небезпеки – помаранчевий. І це все про основне. Нехай цей дощовий вечір липня прикрасить ваш настрій. Музично хвиля радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.